Всім привіт! На связі MERKAR, і сьогодні я буду знімати один необичний ролик. Мене всі друзі уговорили це зняти. Всі мої друзі. Біографія про мій канал. Многі не знають про мене, що я знімаю, то, то. Будь ласка, заварюйте чайочок, улажуйтеся поудобней, і ми починаємо. Де я живу? Я живу в Україні, це Закарпатська область, село Пилипець. Ну, у мене закарпатський акцент, я чуть-чуть забиваюся. Я в многих роликах забиваюся, я говорю на закарпатській мові. Ну, тепер ви знаєте, що я із Закарпаття, і зато я чуть-чуть ошибаюся. Ну, начнемо з другого отвіта. Отвіта, чи як то назвати? Ну, коротше, давайте. Про що я знімаю? Стандоф, Майнкрафт. Ні, Майнкрафт я не знімаю. Потім буде відео про Майнкрафт. Я ще знімав про Dictators. Не дуже відео получилося, тому що я тоді навіть монтувати не знав. Та блін. Самі видите, про що я знімаю. Brawl Stars, Roblox. Я про YouTube не знімаю, то просто у мене там Майнкрафт. Про Майнкрафт потім буду знімати. Мій легендарний мат, який я сказав вперше за всю історію канала. Я тоді, кстати, навчився пікати, запікувати той момент. Ну, будь ласка, можете його подивитися.
Если честно.
Тогди я знімав з Мурчиком. Мурчик. На жаль, він зі мною вже не знімається як рік. На жаль, насправді його звати не Мурчик, а Назар. Назар. Коротше, а мене звати не насправді MERKAR, мене звати Саша. Чи є у мене домашній улюбленець?
Так, є. Її звати Ніка, це мій кіт. Порода британська вислоуха. Ну, які там дали? Які в мене є друзі, з якими я либо знімався на каналі? Макс Іміратис, у нього теж є канал, він знімався зі мною в цьому десь має вискочити відео. Ще зі мною знімався Костя. Йому 5 років, скоро вже буде 6. Самий молодший учасник мого каналу, який либо знімався в моїй історії каналу мого. Ось. У мене ще є друг Артем. Він теж скоро буде у мене, можливо, зніматися. І ще у мене є друг Деня. Він, можливо, не буде зніматися, можливо, буде, я не знаю. Ще у мене є друг Бумер. Ну, його насправді звати не Бумер, його насправді звати Вася. Давайте поки ось тут раз фоточка його, ось тут два фоточка. Скільки мені років? Мені 10 років. День народження у мене 3 серпня 2013 року. Яка моя сама улюблена їда, яку я їм? У мене улюблена їда піца, гавайська піца, мама мія. Муа. І ще у мене, я люблю суші. Ось картинка їх. Яка моя фамілія? У мене фамілія Гимба. Странно, да? Які мої улюблені ютуб-блогери? Я люблю дивитися Домер. Многі замічали в перших моїх відео. Я там поводжуся як знаменитий блогер Едісон Перець. Я його теж любив дивитися. Ну, і люблю дивитися, лиш давно я намного любив його дивитися. І ще я люблю дивитися Фанзі, кого ще? Данкара. Ну, він вже не знімає, так що це я не знаю, чи це считається, чи ні. А себе считається? Люблю дивитися Тік-Така або Вина. І отвічу я на останній факт.
Ой. На яких я мовах знаю говорити? Польська. <laughs> Я случайно. Чуть-чуть на англійський. Китайська. Нет. Китайська, да? Сіндай чай вайн дуй там. Коротше, я не знаю, чи я китайську знаю. Наполовину. Знаю я на російській говорити. Ліпше я на російській не знаю говорити. Чуть-чуть на французькій. Bonjour. І знаю говорити. І все, на українській знаю говорити. І все. Ну, думаю, що будемо вже завершувати. Тепер ви много чого знаєте про мене. Мене було звати Саня. Ви на каналі були MERKAR. І пока!